Приходить маленька дівчинка з дитячого садочка, батьки її чекають, от, хочуть почути її враження від того, що відбувалося. Приходить, дивиться, дитина така весела, але така подерта, причому царапини в неї, які подряпини, на обличчі так в один бік, так зліва направо всі. Отак от. І вони питають: Боже, донечко, що з тобою? Вона каже: у нас був новорічний ранок. Каже: ну і? Ми ходили хороводом навколо ялиночки. Каже: ну, нас було дуже мало.
Дорога заметена в Естонії. Проїжджає бричка, їдуть на ній естонці, дивляться, дохла ворона лежить. Підійшли, підняли, поклали на бричку, поїхали. Проходить рік, знову те саме село, та сама дорога, через рік приїжджає та сама бричка. Зняли, поклали. Не пригодилась.
Самий короткий anekdot про українську армію. Їде танк і стріляє.
Чемпіонат світу з гольфу. І один учасник, фіналіст, б'є, прямо там дистанція там, в 350 метрів, він б'є в кульку, шарик летить, зупиняється 5 сантиметрів біля лунки, розкіш, світовий рекорд, ніхто не сподівався, всі аплодують, істерика, кіпіш, восторг, карнавал. І тут інший конкурсант б'є і попадає прямо чітко в лунку. В нього беруть інтерв'ю, як? Як це можливо? Як можливо так, що от, ну прямо от точно так попасти? Ну, кажете, знаєте, вся фішка в моєму шарику. У мене є свій специфічний шарик. Тобто, якщо я попадаю ним в кущі, в нього виростають невеличкі такі ножнички, він обрізає гілочки кущів, і невеличкі ножки виростають, і він котиться собі до лунки. От, якщо він попадає в воду, в нього виростають такі невеличкі ласти, він вилазить іменно на сушу, там невеличкі ножки, і він біжить до лунки. Якщо, не дай Боже, він попадає в дерево, з нього вилазить невеличка болгарка, обрізає гілочки, він падає на землю, невеличкі ножки, він до лунки біжить. Це феноменально, це, ну, це просто істерика. От скажіть, де ви взяли такий шарик? Ну, каже, де? Знайшов.